Якщо ви хочете, щоб ділянка радував вас своєю красою на майбутній сезон, займіться його плануванням заздалегідь. Це дозволить заощадити кошти, купуючи тільки дійсно необхідне. Виберіть правильне місце для нової клумби. Від правильного розміщення квітників залежить зовнішній вигляд всієї ділянки. Вибираючи місце під клумбу, потрібно враховувати різні фактори. Перш за все, це мікроклімат. Вам потрібно точно знати характеристики свого саду за кількома параметрами: освітленість. Якщо ви збираєтеся садити культури, яким потрібно багато сонця, виберіть найбільш прийнятне для цього місце, яке буде залишатися освітленим більшу частину дня. Для вічнозелених рослин, невибагливі до ступеня освітленості, можна висадити у північного боку будівель. Тут же можна розмістити багаторічники, які можуть вийти завчасно із зимової сплячки. На північній стороні вони не обгорять від жорсткого зимового сонця. Характеристики ґрунту. Для різних квітів потрібен свій тип ґрунту. Для квітів з грубими і великими корінням потрібна глиняно-дернова земля. Декоративним чагарникам забезпечте суміш глинистої землі з піском і торфом. Для рослин зі слабкими і дрібними корінням потрібна листова земля, перегній сухоцвітів і гіпсофілів, земля з великим вмістом піску, торфу. Деякі багаторічні культури півонії вимагають додавання в ґрунт крупного гравію, щоб поліпшити водопроникність. Вологість ґрунту. На цей показник впливають різні фактори. Більш вологий ґрунт знаходиться в тих місцях, де підземні води підходять близько до поверхні. Також біля стоків дахів і поблизу дерев земля зволожена, але не біля самих стовбурів, а під кінцями гілок. Якщо у вас не буде можливості регулярно поливати квіти через часті від'їздів, краще вибрати одне з цих місць, щоб квітам було легше перечекати час до чергового поливу. Навпаки, рослини, які не люблять багато пити, в таких зонах краще не висаджувати. Тепло. Плануючи ділянку, пам'ятайте, що рослинам доведеться зимувати. Мікроклімат на різних точках саду може залежати від того, куди виходять вентиляційні вікна, труби газових котлів, де розташовані господарські будівлі. У цих місцях за рахунок виходу теплого повітря може бути тепліше. Ці знання знадобляться при плануванні розташування зимуючих рослин. Для вологої тіні підходять язичник, астильба, хоста папороті, роджерсия. Рослини для сухих сонячних місць, очиток, лаванда вузьколиста, шавлія, котовник. Рослини для кислих ґрунтів рододендрон, азалія, верес. Вибираючи місце для клумби, врахуйте її видимість з різних точок, призначених для відпочинку. З боку входу в сад, ганку будинку, майданчики для барбекю і т. У цьому випадку клумба буде частіше радувати вас своїм різнобарв'ям. Намалюйте план саду. Представити загальний вигляд саду допоможе план. Спочатку складіть список того, що б ви хотіли бачити на своїй ділянці.
клумби, альпійську гірку, міні-басейн, рокарій, зону з фруктовими деревами і ягідними чагарниками, зону для відпочинку і ретельно порахуйте всі необхідні виміри, адже не завжди виходить вмістити все, що хочеться, а потім переносити об'єкти на масштабовану карту ділянки, можливо, виявиться, що від одних об'єктів доведеться відмовитися на користь інших. Не забудьте відзначити на плані доріжки, продумайте їх так, щоб вони йшли найбільш зручними шляхами до ключових зон, інакше ви самі ж потім будете зрізати дорогу, щоб швидше дістатися в потрібне місце. Відведіть місце для господарських потреб, якщо ви плануєте займатися розведенням плодових культур, вам стане в нагоді компост. На дальній частині ділянки заплануйте яму для цього. Визначте вид вашого квітника. Крім класичних клумб, існують і інші види квітників – бордюри, рабатки, острівці, модулі, партери. Якщо вам потрібно обрамити газон, зону відпочинку, водойму, використовуйте міксбордери. Ще один вид квітників – пейзажний, він повторює зовнішній вигляд посадок, що ростуть в диких умовах. Для такої імітації підходять невибагливі культури, які добре виживають в природних умовах. Подбайте і про те, щоб стиль посадки не вибивався із загальної стилістики садової ділянки. Якщо ви розбиваєте квітник біля альтанки в вікторіанському стилі, то й посадку наповніть відповідними рослинами, ліліями, лілійниками, настурціями. Використовувати на одній ділянці різні стилістично оформлені квітники можна, але тоді ділянку доведеться розділити на різні зони по стилям. Не варто купувати все, що подобається. Створюючи сад, хочеться зібрати в ньому все найцікавіше, яскраве, незвичайне, але краще керуватися не емоціями, а практичними міркуваннями. Екзотичні квіти виглядають ефектно, але і клопоту вони доставлять чимало, якщо взагалі приживуться, адже насіння і саджанці таких рослин зазвичай привозять з регіонів з відповідним для них кліматом або вирощують в тепличних умовах. При не дуже теплому літі вони будуть вимагати занадто багато уваги. Краще візьміть для основи квітника менш примхливі рослини, вони краще будуть переносити кліматичні сюрпризи, а заодно стануть захистом від вітру для інших квітів. Віддавайте перевагу багатолітникам, однорічні рослини підкорюють своїм різнобарв'ям, але база для квітника – це багаторічні культури. Якщо правильно спланувати клумбу з одних тільки багаторічників, то вона буде безперервно цвісти все літо. При цьому вам не потрібно буде піклуватися про терміни посадки елементів квіткової групи. Єдине, що потрібно – вчасно прибирати стебла і листя від цвілих екземплярів. Багаторічні культури, що вступають в загальну квіткову симфонію один за одним, можна використовувати для складання букетів протягом усього сезону. А ось більшість однорічників починає радувати своєю строкатістю тільки ближче до середини літнього періоду.